Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Так, приступимо до розпакування. Не потрібно навіть ножик. Так. Пакет порожній. Так, що ми маємо? Тут у нас виходить 4 товари. Так, перший товар — це ось такий чехол на велосипед. Тобто від доща там, скажімо, ну, в першу чергу, да? Ось такий чехол. Він йде на велосипед. Можливо, він і підійде на якийсь невеликий мотоцикл, мопед. Дивіться, ну, розкладати повністю не буду. В принципі, товщина його така звичайна. Не є він товстий, але щоб там не намок ваш велосипед, то цілком зійде. Ну і щоб він не був важкий, скажімо, якийсь як брезент чи ще щось там. Дивіться, товари ці замовлені з вкладки на головній сторінці, все від $2. Там їх шукайте, тому що посилання на них звідти не беруться, там є собі особистий кошик, який ви додаєте. Тобто ви з нього не можете там кудись їх діти. Там окремий кошик, не загальний. Тому туди заходьте. Так, наступне це у нас є Wi-Fi розетка. Я її вже, в принципі, замовляв. Мені дуже сподобалось, тільки була на 16 А, тут 20 А потужність її, хоча, ну, хто розбирається електрики, я думаю, їм буде трошки, може, смішно, а може і ні. Можливо, вона дійсно має там, скажімо, може витримати. Тому що, якби я знаю, що автомати, які купляв, то там 20 ампер це на цілий будинок. Ну, це таке. Ось, дивіться, попередньо розкажу, як ось в мене є вже така. Підключається до Wi-Fi, в принципі, все просто. Ось тут є десь штрих-коди, там є мануальчик, в ньому є сканер. Ну, QR-код програми, які працюють. І просто завантажуєте там миттєва реєстрація і все, і воно працює. Головне під'єднати до Wi-Fi, щоб був стабільний. І коли у вас вімкнений Wi-Fi вдома, ви можете собі вмикати якийсь там пристрій, ну не знаю що. Ну чи освітлення там на вулиці, да, ви можете будь-що. Просто собі з телефона взяв і ввімкнули. Ну, що забажаєте. Буде вам, скажімо, вмикатись. Тобто не потрібно вручну, щоб ви це розуміли. Так, наступний товар — це у нас ось така штучка на ніжку мотоцикла. Ну, може велосипеда, але на ніжку мотоцикла. Вона йде металева. Тому що, скажімо, закінчення ніжки мотоцикла йде таке невеликої площі. І якщо там десь поставити на ґрунт, то у мене самого був випадок колись, коли мав мотоцикл, у мене мотоцикл просто ніжка забилася в землю, була якась мокра така погода, і все. І мотоцикл впав. Поламалось дзеркало заднього виду і захист рук там з однієї сторони. Тобто, ну, неприємна така ситуація. Знаєте, коли ще особливо на мотоциклі багато всякого пластику. То отака штука мені тоді була би при нагоді, тому що вже бачите, якби більша площа. Можливо, там, скажімо, приварити якусь пластинку і так далі. Ось, але ця штука виглядає досить таки культурно, це по-перше. По-друге, якщо її не потрібно, якщо ви там, ну, не їдете взагалі по таких місцевостях, тільки по асфальту, вам вона і не потрібна, то ви її просто зняли і все. Ну, можливо, вона буде там вам заважати. Три болтичка ось закрутили і все. Ну, все таке. Комусь може і воно взагалі не потрібно. Так, наступне це в нас такий, скажімо, не тройник, а двойник. У мене вже такий я замовляв, але прийшов поламаний. Цей живий, це добре. Ось, бачите? І два USB виходи. Звичайно, що тут, скажімо, буде слабенько воно заряджати, але якісь там кнопочні телефони, якісь такі пристрої, то, ну, без питань. Тут, в принципі, навіть максимально 10 ампер, 250 вольт. Так. 2100, так, погано видно, 2100 міліампер вихід, виходить. Ну, це загальний, виходить, я так розумію. Тому тут буде слабенько воно заряджати. Але, в принципі, таке. Тому, кому цікаво, там шукайте ці товари, де я кажу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!